Добрий день. Готую смачну вечерю. Купила отаку вермішель. Куховар. Бачите, не гостра, зі смаком сметани та цибулі. Зелень всередині, аж 90 грамів. Саме головне, що без пальмової олії. Що тут, як її варить треба? Засипати в тарілку, налить кипятком. 3-5 хвилин і готово буде. Зараз відкриємо, подивимося, що там внутрі. Колір цих макаронів, бачите, який він класний, доволі такий мені подобається, жовтий. Видно, там, мабуть, яєчко точно є. Дороге. І ось олії немає пальмової. Ото знаєте, як маленькі пакетики, і там олія була. Тут пальмова, я так поняла. Приправки є і куча зелені. Зараз ми оце все висипемо і зальємо кипяточком. Ось, дивіться, яке я шикарне блюдо приготувала. Бачите, там стільки зелені, морковки. Це таке шикарне блюдо, не то, що Клопотенко готове. М? Це похлеще від клопотенковських рецептів. Це від Марінки. І ще в мене буде розпаковка сердельок. Зараз відварюю, попробуємо, смачні вони чи не смачні. Вон, бачите, моркви тут багато. М? Приправок скільки. Хороші макарони. Жовтенькі. Саме головне, без пальмової олії. Вечір добрий, мої любі, мої хороші підписники. Оце ж бачите, мівіни собі наварила. Шедевральної. В Аврорі куплена. Будемо пробувати. Зелені куча, моркви, всього-всього багато. Саме головне, без пальмової олії. Ну і ось купила була в Салтовському м'ясо. Магазин у нас є такий салтовський. Дитячі сосиски вищого сорту по державному стандарту 4436 2005. Эти, вироблено в Україні, якість гарантована, без ГМО. Нема тут ГМО. Бачите? Отакі сердельки. Ну, я їх вам чесно скажу, відварила. Бо не знаю, попробую одну варену, ось, бачите, вона парує ще. А пахне і сиру. Попробуємо одну таку, одну таку і скажу вам, яка смачніша. Давайте почитаємо склад. Тут так мелко написано цей склад, але я постараюсь його пробекати хоч. Склад: м'ясо 90% свинина напівжирна. Ага, вона ще й обезжирена. О, це хорошо. Яловичина 1С. Яловичина вищий сорт. Угу. Вода питна, олія соняшникова, молоко сухе 2%, сіль кухонна, яєчний порошок, цукор.
Екстракт мускатного горіха, ого, екстракт прянощів, фіксатор кольору Е250. Це, мабуть, щось дуже смачне. Так, далі, дивіться, продукт може містити сліди алергенів, запахів яєць, солі, молока, гірчиці, горіхів, селери, діоксиду сірки, лактози та продуктів їх переробки. Ага. Поживна цінність 100 грам продукту. Вжити до 14.12.2024 року. Так, Богодухів, Харківська область. З Богодухова. Ну що, будемо пробувати цю сердельку. З якої почнемо? З вареної чи не з вареної? Давайте попробуємо з сирої. Зараз я трошки її одріжу. Шкурку ж треба обчистити. Чистим шкурку. Відчувається м'ясо обезжиреної свинини. Прям чую оті відсотки яловичини. По солі хороша. Пахне таким підкопченим, запах такий, ну, на запах. Їсти можна, смачно. Рекомендую, купляйте. Тільки дивіться на дату, щоб просрочку не взяли, бо буває все, бо вони дорогі, капець. Так, закусимо ми мівіною. Зараз розкажу вам про смакові мівіни. Качества. Чи вони не містять пальмової олії. Бо ви знаєте, якщо ти їсиш і там є пальмова олія, вона відчувається. Зараз попробуємо. Хороша. Пальмова олія не відчувається, відчувається окроп, макарони і морква суха. Нема пальмової олії, точно вам скажу. Мені там написали, що я їла два яєчка по-багатому, ну а тепер у мене мівіна і серделька. Це взагалі їда мільйонерів. Ой, блін, телефон сідає. Це капець. Ой, яке воно хороше. Аж з рота випало. То на тарілку. Ой, я така голодна, цілий день нічого не їла. Ну, ото утром як поїла, і на тому все закінчилося. Так, давайте пробувати цю сердельку варену.
Зараз обдерем шкурочку, я вам розкажу смакові якості цієї сердельки, яку я ж зварила тепер з Богодухова. Жир, кстати, витікає. Навірно, свинину не дуже обезжирили все-таки. Ну, будемо пробувати. Що я вам скажу? Ви знаєте, в оцій сердельці відчувається присмак вареної свинини і яловичини. Барвник почти не відчувається, бо він виварився, і вона стала більше світлішого кольору. Ви знаєте, вкусні дуже макарони без пальмової олії і сердельки без генно-модифіцированих продуктів, без ГМО. Натуральність смаку дуже відчувається. Ви знаєте, так смакувати, вечеряти можна. Дуже смачно. І така голодна, що я його аж, знаєте, як ото не пережовуючи, глотаю. Сіль відчувається. Єшок не видно. Крахмала нема. Самої смачної вечері, як сьогоднішня, я не куштувала уже місяця два. Я думаю, в ближайшее время з цінами на продукти сердельки скоро закінчаться. Такі смачні. Буду я їсти мівіну. Вона недорога, по 10 гривень. Сердельки дійсно смачні. Ну, якби в мене була мала дитина, я вам чесно скажу, я б не дозволила їй таке їсти. Я б лучше відварила кусок м'яса. То це по правді вже, це <laughs> не по приколу. Ну, так як у мене організм насищений уже єшками і хімією, ну, так як в мене вже предпенсійний вік, То мені ця їжа підходить. Хороша. Я б оце ще одну з'їла, ну, у мене ліміт. Щоб надовше хватило, одна серделька в день. Більше не буду. Я лучше мівіну доїм. Тут її ще багато, аж півмиски ще залишилось. Ну, вона смачна. Оце вона, знаєте, чим смачна? Та що тут немає пальмової олії. Ну. І саме головне, вона приготовлена з любов'ю. І ще тут є, оте, знаєте, як вона настоялась, типа бульйончик. Він такий, знаєте, дієтично постний. Це щоб не набрати лишню вагу. Надо ще водичкою запити. Оцей бульйончиком оцим. І ситость прийде через 40 хвилин. Морковка класна тут. Ну, оці іменно сухі спеції, вони хороші. Я ось як розбагатію, буду дегустувати червону рибу з красною ікрою. На все свій час. Начинала з як я начинала з дешевих яєчок і сала. Яйця рекламувала, вони стояли всі там гривню з копійками. Ну, сало теж було недороге, зараз вже дороге. Потім ми консерви рекламували, більше дорожчі продукти. Тепер ми перейшли ще на дорогі продукти. Це сердельки. Сердельки написано вищого сорту. Це так. Не перший сорт, а вищий. Дякую всім за увагу, хто подивився мою дегустацію богодухівських сердельок і мівіни. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, тисніть на колокольчик. Ну, якщо вам не важко, діліться моїм відео в Facebook. Па-па!